І так, друзі, вітаю! Ви на каналі Своїми руками. Значить, відео більш інформативного характеру, можливо, комусь допоможе. Поділюся е, деякими знаннями. Знаю, що це не секрет, але, в принципі, може комусь допоможе. Е, значить, наступають у нас холода, можливі відключення електроенергії. В принципі, мій провайдер під, інтернету підтримує мережу на акумуляторах, безперебійниках та, в принципі, на генераторах. Тому заявляє, що від восьми до дванадцяти годин має бути інтернет. В принципі, коли не буде електроенергії. Що я робив минулого разу? Потрібні ось такі ось будуть конектори, які підходять до нашого роутера та терміналу. У нас приватний будинок та оптоволоконна мережа. Значить, звертаю вашу увагу, що в мене раніше, ну, хто слідкував за каналом, той бачив, що в мене раніше були ось оці вони, ось о, дві отакі плати стабілізатора понижаючого типу. Дивимося. Оце її маркировка понижаючого типу. Через мою халатність та необережність я знімав акумулятор літом, мені потрібно було для своїх цілей, і пошкодив ці плати. Значить, вони в мене вилетіли. Купив я на AliExpress дві оці, і коли їх підключав, вони працювали неправильно, я не міг зрозуміти, в чому саме. Вони не знижували тип, а підвищували. Я не звернув увагу, тут зовсім інші маркування, і я проколовся на цьому. Ці плати підвищують напругу. Вони підійдуть більше для повербанку, наприклад. Я не пам'ятаю, тут є маркер. Тут взагалі no name плата. Ну, це для повербанків, щоб підвищити напругу з п'яти вольт до дванадцяти. І ось сьогодні купив отакі ось, значить, понижуючі плати понижуючого стабілізатора. Раніше в мене їх використовував дві, але прийшов до висновку, що роутер та термінал може працювати і від одної такої плати, якщо ми середнє значення виставимо, наприклад, одинадцять вольт. Зараз переходимо до паяння, покажу, як воно все буде виглядати, як воно буде налаштовуватися, ну і як ми будемо його використовувати. Значить, ось нашу плату ми взяли. Зараз облудимо наш паяльничок, щоб жало було як новеньке. І зараз будемо тут припаюватися.
Є так. Ну і другий контакт. Це так це все робиться. Не спіша, акуратненько. Ну да, однією рукою незручно, звісно. Ну, все реально, бачите, паяється. Це ми припаяли in, бачите? Тобто, значить, вхід. Так, беремо два крокодильчика, раніше заготованих. Чорний до мінуса, червоний до плюса. Зараз припаюю, показую далі. Тут ми припаяли, отак все виглядає гарненько, акуратненько. Далі, значить, у нас є ось наші коннектори. Це у нас папи. Значить, внутрішня частина у нас має бути плюс. Ну, в принципі, тут і написано плюс і мінус. Плюс і мінус. Дивимось. Мінус на мінус, плюс на плюс. Припаємося. У нас вони будуть в парі. Тобто і на термінал, і на роутер. Подивимося, як буде працювати. І так, ми, значить, підключили нашу плату до такого ось акумулятора. Тут приблизно вісімдесят тисяч. Чапа! Не трогай! Тут приблизно вісімдесят тисяч міліампер часов. Е, так, е, що складається? Тут, значить, банки вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну, давайте підключимо і зараз подивимося. Так, підключили. Дивимося, тут є червоненький індикатор, який світиться. У нас. Так, що у нас тут показує? Ага. Крокодильчик спав. У нас показує шістнадцять двадцять вісім. А тут показує шістнадцять і вісім. Надо буде підкоректувати оцей наш вольтметр. Ну це, в принципі, нам зараз не потрібно. Нам потрібно виставити вольтаж в одинадцять вольт. Беремо плоску отверточку і пробуємо збавляти. Не збавляє. Чи збавляє? Збавляє. Ого, я тут обертів вже двадцять зробив. Збавляє, все працює. Скидаємо до одинадцяти вольт. Так, дивимось. Ставимо одинадцять з половиною, буде ще навантаження. Так, і потім перевіримо.
Ви зрозуміли, оцей ось регулятор ми крутимо, але приходиться його довго крутити. Ну, в принципі, виставив одинадцять з половиною вольт. І будемо дивитися зараз, як підключимо, яка у нього буде просадка. І так, друзі, значить, ось наш акумулятор. Він постійно у нас стоїть на зарядочці. Постійно його заряджає наш блочок. Він зараз світиться зеленим, тому що він максимально заряджений, з ним проблем немає. Далі, що нас цікавить? Підключили ми те, що паяли, ось я його замотав трошки ізолентою, щоб, не дай Бог, ні до чого не торкнулося. І ми пам'ятаємо, я виставляв напругу одинадцять і п'ять, ну там одинадцять п'ятдесят вісім було щось цього типу. Поставили наш вольтметр і зараз підключаємося. Вже бачите, бачите, підключив термінал і підключив Wifi роутер. Зараз тепер головне нічого не закоротить. І підключитися, зміряти напругу. одинадцять тридцять сім. Наша напруга, значить, зараз додамо до одинадцяти з половиною. Цього буде достатньо і для терміналу, і для Wifi роутера. В принципі, це все. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Кого є питання, задавайте. Всім пока.